Всім привіт, друзі! З вами Домбровський Дмитро, моя Маліна, як завжди, на зв'язку. Зараз я вам покажу наші всходи баклажанів та перців. Ось, друзі, підійшли ми до. Це в нас баклажан. Зараз покажемо. Ось баклажанчик вже всходить, бачиш, видно, трошки сонце заважає. Баклажанчики вже сходять, бачите? Бачите, вже все сходить. Зараз ми їх накриємо. Тут солодкий перець також сходить, тут закритий, тут солодкий перець також сходить, тут солодкий перець сходить, тут помидори теж сходять. Ті, що ми сіяли. Баклажан теж в цій коробці сходить, і гіркий перець теж сходить. І два відерочка саньки теж сходять. Отакий парниковий ефект. Вони зараз на сонці, сонце попадає, іспаряється волога і так же само їх поливає. Оці наші міні-парнички. Ну, парниковий ефект. Вода покраплюється, і вони п'ють воду. Але можна ще їх підливати. Вчора ми їх підливали. Вчора мені пише в телеграм одна жіночка, каже, можна ли садить, сіять в парник насіння помідорів, перців. Звісно, вже можна. Вже час прийшов, можна садити, друзі. Каже, можна садити. Звісно, можна садити, друзі, і ну, вже ж пора садити. Ну, якщо пророща насіння за 10 днів зійде, якщо сухе насіння 20 днів і воно зійде в парнику. Вже час прийшов, можна висівати. Також я вже висадив, поки воно зійде, поки підросте, і вже буде десь на 25 травня у нас висадка наших рослинок. Наших рослинок, друзі. Займаємося ми вже цим давним-давно, ще на Донеччині, як жили, ми цим займалися. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, ставте дізлайки, пишіть коментарі, все я відповім. Всім пока-пока.